Вітаю вас, мої пані та панове! Мене звати Оля, і сьогодні вам покажу приклад чоловічого парфумерного гардеробу з трьох парфумів, який я створила для реальної живої людини, для свого друга Саші. Він такий: а порадь мені парфум, а я така: виклик прийнято. І я порадила йому не лише один парфум, а створила парфумерний гардероб з трьох парфумів. Отже, сьогодні розмова про три аромати, розповім, що це і навіщо це. Перший аромат, який знадобиться людині, це базовий універсальний аромат. Він має вам безмежно подобатись, він має бути стійким, відчутним вам або більш гучним, шлейфовим, шлейфовим, комплементарним, якщо вам потрібно. В світі парфумерії завжди треба відштовхуватись від себе, від своїх вподобань, тому треба витратити і час, і гроші, і нерви, поки знайдете свій найкращий базовий універсальний аромат. От для нього перевірка, він стоїть біля виходу, куди б ви не йшли, парфумуєтесь цим ароматом, і він всюди доречний і пасує вам, вашому настрою, вашому способу життя. І на цю посаду для свого друга я обрала аромат B шістсот вісімдесят три від марки Marc-Antoine Barrois. Це просто Eau de Parfum, є ще екстракт. Чому він? Бо треба було елегантний чоловічий аромат, стійкий, свіжий і, е, знаєте, з характером, щоб в ньому була такий стриманий, елегантний чоловічий характер. Я не буду його розпаковувати, бо це не мій аромат, да, і я його знаю, у мене є пробничок. Прохолодний освіжаючий старт. Фіалка відповідає тут за свіжість і озоновість і шафранова шкіра. Шафран тут відчувається, він ледь медичний, мені подобається медичний шафрану, і шкіра зроблена смолами, дьогтем, моєму е, клієнту, <laughs> назвемо так в лапках клієнту. Цей аромат, перша асоціація була з односолодовим віскі. Зараз поясню, у людини спрацьовує такий ланцюжок от пам'яті, що односолодовий віскі настаюється в бочках, які просякнуті дьогтем, віскі пахне дьогтем, коли пахне дьоготь, то це пахне віскі. Ось так у нас, в принципі, формуються ольфакторні наші враження, і мені цей аромат пахне шкірою шафрановою. До речі, обожнюю саме шафранову шкіру. Також в цьому ароматі є ота сучасна нота Агікалавуд, яка синтезована з олії пачулі і пахне свіжо, перцево, і деревиною, свіжою деревиною. Та в ароматі ось дуже довго чутно, дуже довго чутно саме фіалкову шкіру з Аєкалавуд. Це свіжо, це ледь прохолодно, та аромат не холодний. Оця гра смол і перцевості, і квітковості, а вже в базі, в глибокій базі, це суха така деревна база. Аромат не теплий, огортаючий та не пахне холодним відром з холодильника. Ні. Він от свіжодеревний. B шістсот вісімдесят три, дуже комфортний шкіряний аромат. Я от в ньому бачу образ людини, яка вже от помудрішала, такої спокійної, поміркованої людини. Це, він сучасний, він взагалі не про дорослість і про старість, з якою приходить мудрість. Ні, я взагалі в це не вірю. Він не про вік, він про стан душі. Він дещо брутальний, та він не буйний, він елегантний і спокійний, поміркований. Так, стійкий, дифузний, шлейфовий, та він з м'яким шлейфом дуже добре підійде для офісів, для замкнутих приміщень. Він не в'їдається в носи людей, не паморочить голову. Він просто комфортний, універсальний і дуже елегантний, і, на мій смак, чоловічий аромат. До речі, Марк Антуан, s'il vous plaît, подзвони мені, будь ласка. Я вже продала один B шістсот вісімдесят три, продала два Ганімеда. Хтось мені винен грошики. Другий аромат, який також має бути в парфумерному базовому гардеробі, це базовий універсальний аромат також. Він має мати такі ж характеристики, як перший, вам подобатись, безмежно, стійкий на будь-які події вашого життя, та проте мати протилежний характер до першого. На що це робиться? По-перше, щоб ви міксували ці два аромати і вони вам не набридали, бо ми звикаємо до аромату і можемо переставати його, його відчувати. Типу, ти купуєш за багато грошей парфуми і їх не відчуваєш. Нащо нам це треба? Ми міксуємо, щоб не звикати. І також другий аромат може бути дешевше, якщо ви хочете там трошки поекономити. Що я собі тут наобирала? Не собі, а Саші. Це молекула номер один плюс пачулі. В чому протилежність першого і цього аромату? В тому, що він простіший. І звучання його по інгредієнтам, по цим парфумерним компонентам зовсім інше. Ніяк, нічим ці два аромати не перекликаються. Ці пачулі дуже хитро зроблені, хитро видумані такі.
Їх наче розложили в лабораторії, забрали з них оце все землисте, овочево-підвальне і залишили найкраще, пачульне найкраще, навіть прикрутили його побільше. Це зелені, свіжі, терпкі пачулі з камфорністю. Камфорність тут альфа і омега цього аромату. На початку він наче пахне перлами від лалік, настільки він камфорний, прохолодний, в ньому відчувається, наче ялівець є, який дає часто таку камфорність. Деревина, прохолода, наче от холодне озонове повітря. І він такий свіжий дуже-дуже довго. І пачульний він також дуже-дуже довго. А вже в базі через годин шість, мабуть, або більше, дуже стійкий аромат. Виходить молекула номер один, і сої супер, кедрова молекула, яка пахне свіжо, м'яко, кедром і цитрусами. Так, це молекулярний аромат, я впевнена, як і перший також. Звучання в них дуже-дуже різне. Конкретно в цьому парфумерному гардеробі пачулі плюс молекула номер один займають місце парфумів для спорту, для неформальних зустрічей, якихось подій, кудись поїхати, під грифом полити газон. Проте левову частку часу в використанні буде, буде B шістсот вісімдесят три, бо людина ділова. І третій аромат на особливі випадки. Я вважаю його найпростіше обрати, бо дуже просто зрозуміти на особливі випадки, особливий аромат. Це може бути більш гучний, з таким з темним, глибоким, мінорним або навпаки веселим, але активним звучанням, дуже характерним, яскравим. Можете обирати на цю тему щось для вас таке з перчинкою, цікавеньке, з родзиночкою. І саме на цій поличці, в цьому парфумерному гардеробі, живе аромат Tom Ford Noir. Свіжо, пряний, амброво і дуже глибоко пудровий <laughs> аромат. Мінорний, огортаючий. Я сприймаю цей аромат як о, таку ось амбру, деревину, спеції, смоли, це все трошки підсушили і зробили з цього дуже тонку пудру і от дали це понюхати. Він класично елегантний, мінорний, дуже глибокий, пудровий. І він важкий, це не зорі прозорі. Він важкий, його треба носити, ти його несеш і одночасно підкачуєш собі гомілки. Отже, результат.
Два аромата базові – це B шістсот вісімдесят три від бренду Marc-Antoine Barrois, Patchouli плюс молекула номер один від Escentric Molecules, дві, два базових аромата і третій аромат на особливі випадки Noir від Тома Форда. Як на мене, шикарна добірка, яка дуже пасує Саші. Я думаю, він буде насолоджуватись і коли доб'є оцю тридцяточку, прийде до мене за порадою на щось новеньке. А можливо, так сподобається, що треба буде поновити. Мені дуже сподобався цей досвід підбору парфумів для іншої <laughs> реальної людини, під її смаки. Я цим не заробляю на життя, це лише моє хобі, моє захоплення. Я проаналізувала смаки людини, принесла купу пробників, і ми насправді дуже-дуже швидко в форматі розмови і вечері обрали, що обрали ці парфуми, про які вам щойно розповіла. Я знаю, що сказати людині парфзахопленій, глибоко, незворотньо парфзахопленій, що тобі треба мати лише три аромати, це як образити. Але більшості людей більше і не треба, та всім нам треба мати базу в будь-чому, в парфумерії, в одязі, в наших життєвих потребах. От у нас забрали найголовнішу насправді потребу в безпеці, і що? І все посипалось. Я зичу вам сил тримати стрій, зберігати спокій, допомагати всім, кому це треба. І слава Україні! Бувайте!